Всі двері, які ми робимо, я не знімаю, але цю модель мені захотілося. Індивідуальний розмір, індивідуальний колір, матовий графіт сірий, чорна ручка накладки, вагоночка матова на п'ятдесятій трубі. Так от виглядає фарбування. Пальчики остаються, звісно, на маті. Ну то таке. Дві петлі, метр вісімдесят два на вісімсот двадцять, щось таке десь. Так вони зовні. Посилення біля замочків, антизрізи, вушка для монтажу. Зараз закрию їх. Так. Так вони виглядають. Кому подобається або потрібні схожі двері, звертайтесь, виконуємо за індивідуальними розмірами та іншим. Гарного дня!